Треба розібратись в цьому, хто він такий, цей кандидат. Де він працював до цього? Яка його історія життя цього кандидата? Які він має доходи, майно, зв'язки? Яке в нього бачення громади? Як він її бачить? Позиція його щодо земель, освіти, молоді, ветеранів. Які у нього знання взагалі є? Якщо казати про законодавство, він що знає чи не знає? Але про це ніхто не говорить. І не тому, що люди не хочуть знати про це, а тому, що діюча оця виборча система не дає часу на можливість дізнатися все про кандидата. Ось так вистроєна оця виборча система. І перед виборами лишається тільки два-три місяці. І за цей час виборець не встигає взагалі зрозуміти нічого, хто перед ним стоїть у вигляді кандидата. Це патріот, це бізнесмен чи просто пристосуванець стоїть перед ним. Хто ця людина? І тому часто вибір робиться на емоціях, емоційно. Ну, наприклад, та він же гарно говорить, треба за нього голосувати. А я його знаю з дитинства, він такий класний хлопець чи така класна дівчина, треба голосувати. Або він допоміг школі чи лікарні, що зробив, треба за нього голосувати. А потім проходить рік-два, і знову відбувається розчарування у виборця. Так відбувається. Бо обрали не того. І історія знову повторюється. Тобто виборча система, яка існує зараз, фактично не зацікавлена в поінформованому виборці. Тобто, щоб виборець нічого не знав про кандидата. Бо поінформований виборець – це в першу чергу вільний виборець. А вільний виборець – це непрогнозований результат. Тобто людина буде аналізувати, думати, розуміти.